Я очнулась от того, что, кажется, моя хата падает, знаете. Глянула, часы, было без трех четыре. Соскочили люди уже вот тоже, выскочили на улицу. Окна по- начали лететь.
А ваш будинок постраждав?
Да.
А що сталося?
Ну, мы не знали, где именно, что это случилось.
Ну-ну-ну.
Вот. Но окна у нас полетели, и крыша там он проломилась.
По наших підрахунках, це вже п'ятий вибух біля комерційних структур за останній рік. Тричі об'єктами стали банки.
Рано сусіди пішли по воду, ще не було. Вся вода була чиста, нормально. А десь в годин десять, начало одинадцятої, прийшов сусід, взяв, то тільки почув запах. Каже, думав, що хтось там руки, може, помив, до відра торкнувся. А потім почали викручувати воду. Воно ще більше, кожен раз більше і більше набирає.
А як далеко від е, цієї криниці до автозаправки?
Ну, я знаю, метрів сто, сто метрів, сто п'ятдесят, сто двадцять хай так.
Ви на заправку не зверталися?
Зверталися на заправку. Ми пішли, вони сказали, що в них все хорошо, в них все ємкості є, в них нічого нікуди не дівається.
А ще в якісь у- у- установи ви звертались?
Подзвонили в санстанцію, обласну санстанцію, позвонили.
Угу.
Вони сказали, що сьогодні вони не працюють до третьої години, завтра приїдуть, якщо.
Ми кожний ранок з дев'яти до десяти проходить передача зміни. Працівники, оператор, тобто оператори, які на пультах сидять по продажу пального, вони кожне утро приймають. Одна здає, друга приймає. Йдуть метр штоком заміри. Заміри робляться три рази кожна ємкость. У нас ємкостей є вісім ємкостей по двадцять п'ять кубов, це на двісті кубов. Кожна ємкость заміряється до міліметра. Міряється три рази і виводиться середня. Там міліметр може бути більше, міліметр менше, виводиться середня і посереднє береться. Буває
Тобто я, з вас, я вас так зрозумів, що у вас жорсткий облік пального і утечки пального ви гарантуєте, що немає?
жорсткий облік. Немає.
Негайно було викликано підприємство «Луцькводоканал» для ремонту цієї колонки, і в колодязі по Львівській сто п'ятнадцять виявлено пальне. Роботи виконуються, Луцькводоканал займається цим питанням. До кінця дня, я думаю, що вам інформацію точно ми дамо.
Як ви вважаєте, чому піднялися ціни?
Ну, я не, я не скажу, чому. Мені кажеться, що розрахувалися, може. Я, не, я взагалі-то не скажу. Я не такий політик великий, тільки що возмущаються люди, що такі ціни.
Ціни треба зняти, не піднімати ціни.
Перш треба зарплату підняти, а потім ціни піднімати на сахар і на зарплата зовсім мала, а ціни ростуть як на дрожжах.
Як же це жити? Все дорожає, все в очах подорожало. Це дуже, це велика біда.
Облздраввідділ нічого вони не допомогли грошима, тому що вони казали, що вони оплатять, як зроблять операцію. Е, до Кривицького ходила, то сто гривень допомогли. Так. Ну і що? Ну, я кажу, приборзавод.
Ну, а скільки вам потрібно? Це ж, напевно, не сто гривень.
Потрібно, тож так, як лікар сказав, що п'ять тисяч операція, крім ще обстеження і комп'ютера. п'ять тисяч операція.
А скільки ви вже досі потратили, скільки вам відшкодували?
Ну, вже по лікарнях, по всьому вже потратили сімсот гривень. Я назбирала ті гроші, то що, хто буде повертати? Тож вже ті гроші поназдавала. Люди б допомагали, жіночка одна приходила до хати. Не сказала, як, що, звідки вона. Ну, вона принесла п'ятсот гривень.
В інституті можна вважати, що і відмовили в операції. Сказали пролікувати раз супутні захворювання, які важко лікуються. Такої ургентної ситуації не було, що її треба було там лікувати. Можливо, ефекту від лікування б не було. Ну, вважали, що це не актуальне питання, тому що дуже серйозна в неї інвалідизуюча патологія, можливо, ефекту від лікування такого не було. Але з свого боку, на своєму рівні, дитина не залишається без опіки. Для того в нас є і денний стаціонар в поліклініці, є територіальний центр для таких дітей.
Фестиваль дружин юних пожежників проводиться щорічно, проводиться з метою навчити дітей правилам протипожежної безпеки і роз'яснити дітям в доступній для них невимушеній формі, як необхідно себе вести на випадок, якщо трапляється пожежа або нещасний випадок.
Мені дуже подобається брати участь в цьому конкурсі. Перше, тому що е, я люблю активне життя. Ми разом їздимо, ми разом е, щось придумуємо, згуртовуємось. Такі конкурси нас об'єднують.
Це дуже весело. Мені подобається виступати в цих конкурсах, тому що я думаю в майбутньому стати пожежником.
Природа в нас хороша. І хто не приїде, то все каже, тут би жив би, ну, ну цивілізації ще ніяк. Ну, слава Богу, світло є. Телевізор теж тільки що спортився <laughs> зараз. Народилася тут, на цьому місці.
І не хочете переїжджати?
Ні, не хочу. Ну, нашому, наше село посчитали після, ну, десь так в п'ятдесят, в шістдесятих роках неперспективно. Вирішили, центр був у нас в Довгоносах, Люблинець, Довгоноси і Калинівка, то був один колгосп, центр в Довгоносах. Вирішили переселити всіх в Довгоноси. В школу не було, в школу треба було дітям ходити. Я, наприклад, сама з першого класу ходила в Довгоноси в школу.
У місті Луцьку в одному із лікувальних закладів зареєстрований випадок дифтерії серед працівників молодшого медичного персоналу, що послужило проведенню комплексу профілактичних заходів, аби попередити поширення цього захворювання в закладі серед медичних працівників та пацієнтів. Проведеними Луцькою міською санепідстанцією заходами ситуація локалізована, проведені всі заходи, і сьогодні можна сказати, що загрози подальшого поширення цієї хвороби немає.
Якщо фармацевти у такий спосіб позбавляються від ліків, яких вийшов термін придатності, то, здається, найближчим часом у медиків побільшає роботи.
Будуть прийняті якісь міри до людей, які це зробили. Будуть вони встановлені, і якщо буде шкода завдана, чи вони такі, що являють шкоду, то, то підприємство чи окрема особа буде покарана.
Ці щити існують, ви знаєте про це, але коли атракціон не експлуатується, коли немає відвідувачів, ми просто-напросто його ховаємо, інакше його розкрадуть. Як прийшли відвідувачі, виставляємо на майданчику і діємо згідно інструкції. По підтримці атракціонів в належному технічному стані проводяться весь час, знову ж групою заватракціонами, механіками. Це щоденний огляд, обслуговування атракціонів. Ну і, звичайно, що ми провели, не ми, а якраз ця група провела ряд заходів по заміні з'єднань, заміні підшипників, клинових ремнів.
Все фіксується, у нас журнал ведеться на кожний атракціон.
По даній перевірці атракціони є безпечними для експлуатації як лучан, так і мешканців, як лучан, так і гостів, гостів міста Луцька.
Ну, я знайшов непотрібні речі, там, підібрав, коротше. Я її підняв, тому що щоб інші не підняли і не наробили біди. Там. Ну, вдруг якась дитина знайшла би.
Затримали ми його на автостанції в місті Берестечку. Ну, особа відрізнялася від всіх, так як в основному людей ж тут практично знаємо, хоч місто Берестечко, воно невеличке. О, підійшли, зразу було чути характерний запах розчинника. О. При огляді речей було виявлено в нього розчи... е, так як же названа зеленка, тобто переварений мак. О, і цей. При огляді далі сумки було виявлено в, короб... в коробочці е, картонні гранату еф один.
Радіус розльоту осколків двісті метрів. Як кажуть, раз рики палка стріляє, тим більше ця граната, як я вже сказав, відноситься до категорії вкрай небезпечних.
Коли почали збиратися вже в групу діти з прогулянки біля дванадцятої години, вирішили це, сказали дітям, подивіться, що там. А діти кажуть, о, одяг якийсь. Помічник вихователя Наталя Володимирівна, ну, одяг вирішила перевірити. Перевірила, заглянула і почали труситися руки. І тут уже <laughs> почався, вона до виховательки, Зоя Олексіївна, у нас дитина. Думали, що дівчинка, але коли вже швидка приїхала, то ми поглянули, це хлопчик. Хлопчик е, почав плакати. Тут він же ж мовчав, скільки дітки гуляли, мовчав, ніхто на пакет не звернув уваги, що він стоїть, ну, чийсь пакет, може хтось поставив. А коли занесли його туди, він почав плакати.
Перейменують вулицю, на вулиці живуть різні люди, і молоді, і старі, тим більше в цьому районі, більше старі, старі живуть. Тоді треба робити прописку документів іншу. То знаєте, скільки треба і в черзі стояти, і все. Е, Хай би вона була, так і називалася. Скільки років, вона так само називалася, і всі знали, де вона. То мені здається, що це недоцільно.
Залиште нас, як вже нас винесуть туди, от туди, там можуть нам любу вулицю поставити, оставте нас в спокої. Я привикла до цих своїх вулиць, дуже вас прошу, не, не робіть того. Мені нема різниці, чи там як що, але ми привикли, родичі пишуть письма і якось перейменувати на, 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 на... Ні, ні в коїм разі.
Перша вулиця була Гданська, потім її зробили Курчатова. І все, оце таке я знаю. Орден на тую буду маю на Гданську. І оце ж зараз ми до Духомській належимо, дом наш Духомський, а, а, а то вулиця Курчатова. То я знаю, як то розуміти.
Ми предложили пів метра від забора прокласти ще один забор, на пів метра їм хватить прокласти кабеля, і загрози не буде нікому, ні садочку, ні нашим дітям. Між заборами ніхто лазити не буде, абсолютно. Якби нікому нічого страшного не буде. Є варіант дорога, під дорогою рийте асфальт, покладіть нам асфальт нормальний, хай буде світло, ми за, але не таким чином. З ЖЕКа майстер визвонював при нас, при них, немає там нічого, вони не знають навіть про це, що має бути. Ще тільки будуть розглядати, коли вже це ми почали дзвонити. В міськраді ніхто нічого не знає, ми дзвонили, теж будуть зараз розбиратися. Е, так само плани нам всякі показують, на планах будинок тільки не повністю будинок, без одного під'їзду взагалі.
Хай ведуть поза колодязем. Це колодязь у нас холодної води. І в нас пройшло кожен рік, вже рік, років шість підряд, разів п'ять-шість, водоканал риє, постійно тече вода. І кабель є кабель, це електрика. У нас дітей куча бігає в дворі, стане і током заб'є. До кого я буду звертатися? Ми не прийшли до батюшки, а він каже, ви хто тут такі, я тут живу. Як з вами розмовляти? Взагалі за людей немає. Ну це ж нереально, де вода і електрика. Ну Це здравий смисл чоловіка должен бути.
У нас є вся документація, дозволи, обленерго, ну абсолютно все.
А хто надавав цю документацію? Можете перелічити? Все-таки документації, я думаю, небагато. Від кого є дозволи?
Від міської служби. От, надається ордер на земельні роботи, от, який тут написано всі служби, які мають бути погоджені.
Часом є машини стоять на самому, майже до самого пішохідного переходу. І вони, звичайно, заважають і переходити, і е, правильно і водіям подивитися не, нема як. І нам, паса- е, е, і нам теж не можна перейти правильно дорогу.
Паркування дозволено не ближче, як за десять метрів з початку і кінця пішохідного переходу. В нас ця норма грубо порушується. Водії, ставши ближче як десять метрів до переходу, вони закривають з правої сторони кут видимості для водіїв, які проїжджають повз пішохідний перехід. І в результаті людина виходить на пішохідний перехід, вона починає рух, а водій, який минає цей автомобіль, який неправильно припаркований, може зробити наїзд.
На один лист мені прийшла офіційна відповідь. Судячи з цих бумаг, це Фількіна грамота. Недавно, я місяць назад звертався до Ярмольського в райдержадміністрацію, теж прийшла відповідь. Відповіді дають такі, що е, навіть людина, яка некомпетентна, то вона розбереться в період з першого лютого по перше травня, це пройшло пару місяців, здійснювалися за кошти в два етапи. То що вони з лютого по травень на двісті тисяч дітей накормили? Це, це тут треба тільки прокуратурі займатися цими питаннями. Тобто я бачу, що це є проблема, і, і я навіть в своєму зверненні я назвав, що це геноцид дітей.
Ми запитали директорів прямо в сесійній залі, що з тими грошима, які е, діти сплачують за харчування, адже там привозяться готові продукти, готуються, випікаються, ну вже в залежності від кількості. І ніхто з директорів шкіл не дав на запитання, де ті гроші і яка їх доля. От. Хоча це не малі гроші. Ніхто, ніхто не дав. Я думаю, що треба питати як директорів шкіл, бо кожен господар має знати і, мабуть, знає, що робиться в нього вдома. Так само, як і в школі, так само і в управлінні освіти.
Це зараз ми все повністю обмежили, ну, але те, що було видано, скажімо, ще в, в, попередні, в попередні роки, тут якби за це відповідальність складно нести. Це буде літнє кафе, тобто прийшли столики, сіли, перекусили, випили, і, відповідно, тридцять, тридцятиметрова споруда, в якій буде здійснюватися безпосередньо торгівля, тобто там будуть стояти, ну, типу як барна стійка. Це той самий підприємець, який має торгову точку тут в Пташиному гаю, і тут є ще кіоск його, він свого часу так активно, активну експансію влаштував в парк. Ну, я не хочу в це втручатися.
Поступило повідомлення на пункт зв'язку частини, що горить електрощитова по проспекту Молоді десять, високе задимлення. По прибуттю, значить, було подано первинні засоби пожежогасіння на ліквідацію, проведено евакуацію всіх жильців вище четвертого поверху в зв'язку з задимленням. З поставленою задачею черговий караул справився. Потерпілих немає, значить, хто там надихався чадним газом, то оглядає швидка.
В квартирі мене диму не було, все було нормально. Тут тут до мене в двері стукають, мене за руку, я з палкою, я кажу, дайте хоч палку візьму, бо ж вийти не можу. Мене вивели, визвали скору, кажуть, жінка похилого віку, може, ж неї що погано. Але дякувати Богу, все добре, спустилася. Ну, у нас задимлення велике пішло на п'ятий етаж, а загорілося на четвертому.
Зараз фізичні особи-підприємці, контейнери яких були демонтовані, не бажаючи пропускати маніпулятор для їх вивезення, захотіли написати заяви для того, щоб забрати відповідно своїм маніпулятором і завести на місця, які вони бажають. Двоє осіб здійснили дану дію, вони написали заяви, тому вони заберуть зараз свої контейнери. Однак одна фізична особа-підприємець не бажає забирати свій контейнер, тому ми будемо його забирати на штрафмайданчик.
Притягнути порушника зараз стало легше, але зловити його стало важче, тому що він почався боятися, що попадеться. От якщо він має несплату штрафу, він не зможе виїхати за кордон, вже йому заблокують виїзд. І вони, ну, вже страхаються і вже, ну, як кажуть, йдуть на такий ризик, що втікають, чуть не в воду стрибають, ризикуючи життям, щоб їх не зловили. І це було неодноразові такі випадки, як кажуть, ну, буквально в цьому місяці теж, що люди втікають, ну, по воді там пливуть, там сітки викидають, рибу викидають, щоб, ну, як кажуть, не штрафували.
Коли на тебе нападають, на твою державу і землю твою, на якій ти виріс, і якій, де прожив, і де виросли твої діти, то згуртовує народ.
Разом ми сильні, а поодиночку що ми можемо? Люди почали, от, наприклад, кинули клич за борошно, о, то зібрали пшеницю, хто по, по мішкові люди давали, поїхали в Горохові, база є, обміняли на борошно. Маємо стратегічний запас і є з чого працювати. Всі люди, всі селяни зносили вишні на пироги, ну все, все, все. Так, жир, все сало, сало, капуста була, ліпили, ну, ще там раніше, в зимі. О, і м'ясо так само, гроші збирають, тушонки робимо.
Перший раз був в АТО, а зараз він пішов в першу чергу, захищає нашу країну.
Не молодий, так як я кажу, вже він міг би вдома, має онучку, міг би нею тішитися, але один раз тільки побачив і зразу пішов на війну. Не ховався і пішов. Захищає так, не в спокійній точці.